Шановні, дорогі мої земляки, я щойно повернувся з Києва і знаю, яка біда там відбувається. Я це бачив на свої очі. І прошу вас, щоб ми разом з вами у Вінниці цього не допустили. Я вас благаю, як земляк, я вас благаю, як вінничанин, я вас благаю, як патріот нашої держави. Я тут народився, я тут буду жити. І я переживаю сьогодні за те, що відбувається в нашій державі. Я переживаю за те, що відбувається в нашій Вінниччині. І я хочу сьогодні спокою. Я переконливо вас прошу, давайте ми заспокоїмося. Давайте ми сформуємо загони правопорядку і будемо контролювати спокій в нашому місті. Тому що то, що відбувається, воно нас доведе до зубожіння, воно нас доведе до біди, воно нас доведе до катастрофи. Я знаю, як учора молоді люди радикально налаштовані погромили прокуратуру. Цього не треба допускати. Тому що люба інституція влади сьогодні конституційна. І вона має забезпечуватися законом. Якщо закон не буде працювати на території, значить це буде анархія. А анархія – це біда всім. Я вас перепрошую всіх. Я вас благаю всіх. Давайте повернемося до розуму. Давайте повернемося до здорового глузду. Тому що нам необхіден мир в державі. Нам потрібна злагода в суспільстві.
Відставка! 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 Народ! Відставка! Відставка!
Шановне товариство, шановні вінничани, дозвольте, я зачитаю звернення. Шановні вінничани, голові, голові Вінницької, Вінницької обласної державної адміністрації Мовчану Івану Михайловичу звернення. Задля збереження миру та спокою в місті Вінниці та Вінницької області, недопущення кровопролиття та загострення конфліктної ситуації в регіоні, звертаємось до вас з вимогою вийти з партії регіонів Звернутися до президента України про негайну його відставку. Також, також написати заяву про особисту відставку з посади голови Вінницької обласної державної адміністрації. Значить, заяву, дане звернення підписали голова Вінницької обласної організації «Батьківщина» Людмила Щербаківська, голова Вінницької обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олексій Фурман, голова Вінницької обласної організації Народного руху України Сергій Святко, отаман Вінницького козацького полку імені Івана Богуна Володимир Володюк.
Шановні вінничани, я розумію, що це вимоги ваші. Я розумію, що це вимоги політичних сил, але це не вимоги всієї Вінницької області.
Шановна громада!
Я перед...
Ганьба! Ганьба!
Я перед цим!
Ганьба!
Я перед цим!
Відставка!
Я...
Відставка! Відставка!
Я перед цим!
Шановний Іван Михайлович, вся громада вам каже!
Я... Я, я перед цим!
Відставка!
Я перед цим!
Це не вимоги політиків, ми стоїмо, люди перед вами стоять!
Я перед цим! Дайте сказати. Я перед цим об'їхав всі райони Вінницької області. Я про...
Брехня! Брехня, показуха ваші, Вінницька область, ваші об'єднані!
Я... Я вас прошу.
Я хочу сказати про те, за те, що він звільнив ОДА, він отримав медаль, він герой перед Януковичем. Ви це розумієте чи ні? І сьогодні, коли вже сотні людей беруть, а він все ж не хоче вийти з партії регіонів. Ви бачите, кого він підтримує.
Шан...
І він сьогодні не тільки у відставку не хоче, а й не хоче навіть вийти з партії регіонів.
Іван Михайлович!
Це що таке?
Іван Михайлович! Іван Михайлович!
Відставка!
Борис, Іван Михайлович, ви можете залишатись в партії регіонів, якщо вона вам так дорого. Ми вимагаємо вашої відставки, тому що ви, тому що ви представляєте бандит і режим, тому що ви служите тому, хто убивця, бандформування на чолі з Януковичем, Донецька банда. Ви представляєте їх. І це ваше рішення. І якщо ви залишитесь разом з ними, то ганьба буде вас і вашому житті назавжди. Відставка! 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 Відставка!
Шановна громада, Іван Михайлович каже, що ми маємо створити загони оборони і зберегти місто.
Відставка!
Знаєте, кого він сьогодні привіз? Три автобуса тітушок. Привезли на муніципальних автобусах. На муніципальних автобусах у нас є номери і фотографії. Такі загони самооборони ви нам пропонуєте.
Які сьогодні чинять провокації? Такі? Ганьба!
Хвилиночку уваги, шановне панство. Я В'ячеслав Березовський, голова обласної організації Конгресу українських націоналістів. Ви всі тільки що бачили багато тисяч людей, як я з Іваном Мовчаном здоровався за руку на сцені. Я є його давнім другом. Ми з ним знайомі двадцять п'ять років і колись у молодості дружили. Тому я прошу мене вислухати. Коли Іван Мовчан був молодим хлопцем, він обурювався на будівництві.